Починаємо макіяж, звісно, з очищення шкіри. Якщо ви наносите макіяж в домашніх умовах, ви можете використати всі свої доглядові засоби, можете очистити шкіру вмиванням, потім очистити тоніком. Я буду використовувати для очищення шкіри тонік. Наприклад, якщо у вас немає відшелушуючих пілінг-падів, ви можете використати тонік. Таким чином ви очистите шкіру і заберете поверхневий шар таких омертвілих клітинок. Якщо у вас дуже жирна та комбінована шкіра, ви можете використовувати тоніки, навіть кислотні, але не зловживайте, тому що після використання кислотних тоніків у вас буде дуже-дуже гладесенька шкіра і вам сподобається. Але на кожний день не варто використовувати, 2 рази на тиждень буде ідеально.